Голова ДСНС Андрій Даник, голова міграційної служби Наталія Науменко, заступник міністра МВС Богдан Драп'ятий. Що між ними спільного? Я би сказав, що між ними спільний є один офіс. Ви зараз скажете: офіс президента. А поміж офісом президента є деколи важливіший офіс, силовий офіс. Тут мені видається, що ЗЕК-команді треба вже придумувати разом зі Шмигалем нову постать в політиці ЗЕК-команди. І так і називати в Верховній. А чого соромитись? Дивіться, люди, чого всі ж все знають. В ДСНС адекватні офіцери все бачать, що відбувається, як відмежовують гуртожитки, навчальні заклади, землі, які мали йти службовцям ДСНС, правдивим рятувальникам. Всі бачать, як керує Даник, всі бачать, що робить Науменко в міграційній службі, в який спосіб вона управляє тими чи іншими потоками мігрантів і як, за скільки це все продається. Всі бачать, що робить Богдан Драп'ятий в структурі сервісних центрів разом з Рудиком. То так і назвіть в Верховній Раді спочатку, потім зі Шмигалем, так і створіть нову структуру, так і назвіть Офіс Олега Татарова. Ну які проблеми? Чого ви вже соромитеся? Всі ж і так вас будуть пожиттєво визнавати ЗЕК-команду тими, хто, на мою думку, разом з русскими вчиняли геноцид і обкрадання українського народу. Все однозначно, що би зараз не вкрав Шмигаль разом з ЗЕК-командою, разом з Олегом Татаровим, все, я переконаний, буде доведено, що ви займалися звичайним банальним мародерством у час війни і буде повернуто у власність українського народу.